Воно прозоре, тече вже котрий день і підозріло нічим не смердить. Для мешканців вулиці Карла Лібкнехта та її околиць такий ландшафт з водними об'єктами – справа звичайна.
Забиваются тут. Ну, люди, знаете, как аккуратно, да неаккуратные, кидают, что, что вздумается, понимаете? И, да.
Каналізацію? Дивлячись на це неподобство, мимоволі намагаєшся порахувати, скільки наших грошей тут вже вибігло вдалечінь. А скільки коштуватиме ремонт автодороги після подібних потоків, уявити зовсім і важко.
Очень тяжело, все время вода здесь. Каждый день столько воды утекает. Разве так можно? И это, это же все возможности мэра города. Он может это сделать, но не хочет.
Та слов'янський міський голова переконаний, у поганому стані асфальту вулиці Карла Лібкнехта винувата зовсім не каналізація.
Третий год работы идут, уже ищем причины, вопросы, уже технику уже меняем. Начали так, не получается, начали так, не получается. Для того, чтобы убрать ливневую воду. Как только мы понизим там воду, можно тогда дорога будет стоять.
І все ж таки мешканці вулиці Карла Лібкнехта та сусідніх вулиць з року в рік потерпають саме від фекальних стоків, які не лише шкодять здоров'ю людини, а й псують асфальт на дорозі.
Это ж постоянно. Уже пять лет точно. Переживаем, наш дом как раз рядом. <laughs> Это вообще вони, ни форточку не открыть, ничего.